Доброго дня, вас вітає Полтавщина. На вгороді залишилось в основному тільки вже такі ось перці та синенькі з капустою. Перчики. Це пішов Геркулес. А цей маленький ось дозріває, а цей ось величезний, ось такий, в долоню не влазить. А тут був <clears throat> червоний, такий невеличкий, але вже зовсім був червоний. Я його зірвала, ні, тонкостінний зовсім. Зовсім тонкостінний. А ці ж не знаю, чи визріють, чи не визріють. І напишіть мені, будь ласочка, підскажіть, можна отак із Геркулеса з оцього насіння зібрати? Чи треба тільки кожен раз оновлювати? Ось Барбі. Розмальована як лялька. Ось такого кольору вони. Отак. Різнокольорові Барбі. Ну, а тут усе моє. І на цю сторону Геркулес. Ну, що ж він в'яже? Оце ж вам гола шкірка. Ну, що його? Воно ще не спіло і зав'язатись до пуття, вже червоніє. Отож нічого на ньому і не буде. Ну, бачите, що робиться. В'яже. Літом би так. Оце таке. Ну, а мої. Тут мої простячки. Ось теж величенька така перчинка. Вон червоніє. І такі длинненькі, звичайні перчики. Трішки є. Теж небагато, бо в основному перець стояв пустий. Це тільки краєчки. А вже краєчкам тим і рости нема коли. От гадські ці слизні, гляньте. Він уже геть нікуди не годний. А ті, що чисті і гарні, то в'яжуться хорошо.
Мабуть, уже останні кабачечки. Хоча воно ще щось вроді як в'яжеться. Гарно. На одному кущику тільки є вже плоди. А ці, що поруч, уже всі загинули. Чи буде з них толок який, чи ні? Ось так. Учора покропила і картоплю, і редиску. Редиска вже геть зовсім з'їдена, запустила. Ось гляньте. Пропала вже зовсім. Ну, сама винувата. Не хотіла, не хотіла, та й де не хотілося. Вибрала червоний перчик, порізала соломкою. Ну, грам 200. Грам 200 морковочки на тоненьку тертушку. Грам 200 порізала цибульки тоненько, тоненько півкільцями. І такими брусочками нарізала синенькі. Найперше, що ми зробимо зараз з синеньким, додамо олійку. І отак порізаний чесночок, десь середня головка. Додаємо 2 столових ложки олійки. Отак, не солі, не перчені, ніякі, синенькі. Поки що 2 столових ложки. Я так думаю, цього буде достатньо. Перемішуємо і на сухій сковорідці ми будемо це все обсмажувати. Тільки синенькі. Такого вигляду синенькі після смаження. Як бачите, вони ще тверденькі. Тільки-тільки змінили колір. Ну, стали чуть-чуть прозорішими. Зараз воно це все вичахне, і ми будемо продовжувати далі робити нашу смакоту. Зараз будемо доводити до смаку нашу консервацію. Так, синеньких у мене 800 грамів, сирих, нарізаних. І сюди ж додаємо оце все. Ще я й порізала ось зелень, селеру із стеблом, і листочки, і все зразу порізала сюди. Часничок міленько, перець, морква, цибуля. Все стуляємо до кучі. До синеньких я додавала ще одну ложку олії. Зараз перемішаємо і подивимось, чи достатньо олії, чи ні. Так, починаємо пробувати.
Почнемо із чайної ложки солі. Ось так чайна ложка з гірочкою трішки. Кидаємо сіль. І столова ложка цукру. Отак з гірочкою. Сюди льємо 2 столові ложки оцету 9%. Це ми так, на першу спробу. Так, додаємо суміші перців. Десь із пів чайної ложки. Додаємо приправу до шашлику. Тут у мене десь з пів столової ложки усе сюди. І в ній же ж є сіль. Треба бути обережним, щоб не пересолити. Ну, у нас поки що одна чайна ложка. Так, зараз я це все перемішаю і скуштую. Скуштувала. Додала ще одну столову ложечку оцету. Додала ще пів чайної ложечки солі. І ось іще, що я додала. Хочу зробити його гостреньким. Торчин чилі кетчуп. Поки що столову ложку. Зараз перемішаю, скуштую і скажу. Скуштувала все, більше не треба. Легенька така остринка. Зараз хай воно це все стулиться до кучі. Нехай овочі пропитаються цими всякими ароматами. 3 години простояв цей салатик у мене в холодильнику. Скуштувала всього доволі. Розкладаю по баночках. Баночки не стерильні, тільки гарно вимиті. І гляньте, яка виходить краса. Зараз 10 хвилин простерилізую і закатаю. Я їх підтрамбовувала трішечки, не так, що прямо насмерть, але підтрамбовувала. І, будь ласочка, 3 півлітрових баночки всього-навсього. Але зимою це буде якийсь перекусик із таких чудових овочів. А яке воно красиве, а яке воно смачне. Ой, ставлю стерилізувати. Такої красоти в мене вийшло 3 баночки.
Замість 10 хвилин стерилізації воно стерилізувалося аж півгодини, бо це моя помилка. Зразу з холодильника поклала у баночки, за 10 хвилин воно ще все було зовсім холодним. То довелося його, поки воно прогріється, потім тільки почне стерилізуватися. То вийшло півгодини. Баночки поставила і прикрила рушничком. Хай трішечки постоять гаряченькі. На цьому я з вами прощаюся. Усім до побачення, до скорої зустрічі, усім пока-пока і смачного, як захочете зготувати.